Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Скандальний блогер-утікач Мирослав Олешко, пов'язаний з Порошенком, почав у своїх соціальних мережах розводити паніку та розповідати, що всім українцям треба виїжджати з великих міст. Таким чином він розганяє російську дезінформацію. Друзі, увага! Всі, хто проживає у великих містах, Київ, Одеса, Дніпро, виїжджайте зі своїх міст на Новий рік, в села, до рідних, до друзів, але в ніч тридцять першого грудня на перше січня не будьте в великих містах, тому що, згадуючи попередній рік, ті масштабні атаки, які були саме в новорічну ніч, вони можуть повторитися знову. Я пам'ятаю чудово ту ніч святкову, яка була то в паркінгу, то біля ліфту, і добре, що не було хоч попадань у будинок. Не нехтуйте безпекою цього року, сказав Олешко. Ну, звичайно, він же все знає наперед і може передбачати всі атаки ворога. Ну це ж повний абсурд. Мало того, що він втік з країни і зараз десь пересиджується в Австрії, так ще й додумується залякувати українців. Варто зауважити і той факт, що він ставить мітку, що перебуває в Києві, хоча це не так, це просто брехня і, можливо, тактичний хід. Гарячий прихильник Порошенка не забув згадати і чинну владу та Зеленського. Звичайно, він зробив це по всіх канонах порохоботів, всі погані, всі все роблять не так, а я молодець. Хоча знаєте, що саме погане зробила держава та влада Зеленського, це, наприклад, хто не в курсі, то у нас, наприклад, дуже багато держслужбовців в Україні, і ні в кого з них першого січня немає вихідних. Всі ж думали, що воєнний стан буде на півроку, тому вихідні для всіх відмінили, але тепер вже третій рік майже війна, третій рік майже вже воєнний стан іде, і в мільйонів громадян немає першого січня вихідного дня. Тому навіть якщо б люди хотіли виїхати кудись подалі на Новий рік від великих міст, від своїх квартир, але вони не можуть цього зробити, тому що їм першого січня потрібно бути вже на роботі. Яке це наплювательство на людей і на те, що у людей забирають вихідні дні і свята, продовжив свою промову Олешко. Говорити про те, як у нього з математикою та чому в нього вийшло, що вже майже третій рік воєнний стан, ми не будемо, але серйозно звинувачувати владу в тому, що через війну ми не святкуємо, а працюємо та йдемо до перемоги, як взагалі можна таке придумати? Невже Новий рік та вихідний першого січня важливіший за мир та спокій Україні? Звичайно, люди вже втомились та хочуть відпочити, але для того, щоб жити без війни, потрібно витримати це випробування та працювати. Навіть прості українці це розуміють, але Олешко, схоже, зовсім живе в своєму світі. До слова, його залякування народ сприйняв дуже агресивно. Не наводьте паніку, немає безпечних місць в Україні, із-за кордону видніше. Не вигадуйте і не розганяйте паніку, немає в Україні безпечного місця навіть в селі, не потрібен нам той вихідний, нам потрібна лише перемога. Скільки можна розганяти паніку? Звідки ти знаєш, що буде? Ніхто не знає, а він знає, пишуть у мережі розлючені українці.
І це не дивно, адже у час війни мало знайдеться таких людей, які дійсно і щиро святкуватимуть Новий рік, при цьому відчуваючи щастя, про яку радість можна говорити, якщо наші військові зараз знаходяться на передовій та захищають нас. А там є чиїсь батьки, чоловіки, дружини, родичі, а без близьких людей Новий рік точно не буде святковим. Тож Олешку час вже прикрити свого рота та, роз... та зрозуміти, що насправді відбувається в країні. Хоча втікачу цього не зрозуміло, захищати Порошенка та залякувати народ – це єдине, що він може. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.